Молодіжна громадська організація «Ми молоді» за ініціативи голови Красноградської районної державної адміністрації з нагоди Дня студента провела квест вулицями Краснограда. 5 команд, які складалися зі студентів місцевих вищих навчальних закладів та представників молодіжної громадської організації «Молоді», повинні були під час рухливої гри вирішити низку завдань, які вимагали кмітливості та рішучих дій. З початком квесту та Днем студентів присутніх вітав особисто голова районної державної адміністрації Євген Третьяков.
Знаете, молодым нужно оставаться всегда, и всегда нужно помнить о том, что вы делаете на этой земле, к чему стремитесь и что можете дать сами себе и тем, кто вас окружает. Пусть сегодня погода нам поможет провести все красиво. Я думаю, что это получится. Я надеюсь, никто не замерз, но сейчас разогреетесь. Все-таки с праздником вас еще раз. Начинание это первое, это первый опыт такого тесного общения с вами, в первую очередь. И мне приятно видеть, что все-таки вы собрались. Ну и посмотрим. Любое доброе начинание всегда заканчивается какими-то выводами, которые дают возможность оценить себя, оценить окружающий мир и сделать его немножечко красивее и улыбнуть его. Так что всех с праздником, всех с новым начинанием.
Проведення квесту – один із перших кроків діяльності молодіжної громадської організації «Ми молоді». Цей захід мав на меті вирішити одразу декілька питань і зробити перші добрі справи.
Молодіжна громадська організація «Ми молоді» вже працює. Дуже приємно відмітити, що багато ініціативної творчої молоді вже приєднались до нас. Це і представники вишів Краснограда, і також багато вже працюючих представників молоді. Хочеться відмітити також те, що сьогоднішня наша перша акція – це проведення квесту, вона приурочена до такої події, як День студента. Це улюблене свято молоді, тому що студентство – це найкраща пора, коли треба вже активно діяти, формувати свою громадську позицію. Вона переслідує такі цілі. Це, по-перше, збір коштів, благодійна акція, підтримка дітей, які знаходяться в реабілітаційному центрі. Також просто весело провести час, запам'ятати цей день студента як один з таких, який дає можливість зробити щось хороше.
Переможцем квесту стала команда студентів Красноградського коледжу комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія. Вони отримали головний приз – вечерю суші у кафе «Піца». Інші учасники квесту, окрім хорошого настрою, теж отримували заохочувальні призи – смачну піцу. А вже наступного дня представники цієї молодіжної організації завітали до районного центру соціально-психологічної реабілітації дітей і передали його підопічним солодощі та розвиваючі ігри, придбані за рахунок діяльності молодіжної організації.